Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се хрещає. Подія, яка мала місце в житті народу Ізраїля. І ця подія, вона відбилася на житті кожного християнина. Ми сьогодні святкуємо собор Йоанна Хрестителя. Вшановуємо після Йордану ту велику постать, бо Слово Боже каже, що більшого, народженого від жінок, за Йоанна Хрестителя не було. Отже, хто він, цей предтеча, хреститель, пророк, мученик? Він народився в околиці Ейн-Керем. Народився від своїх батьків, священика Захарії, батько його походив з роду Аронового, і праведна свята Єлизавета походила з роду царя Давида. Йоанн Хреститель по материнській лінії Єлизавети, то є родич нашого Спасителя Ісуса Христа. Народився Йоанн в такий причудний і дивний спосіб, практично в старості літ. Це було дійсно велике чудо і знак із неба. Ця дитина була предвіщена і повідомлена в храмі Єрусалимському. Це Захарія мав об'явлення, і йому ангел сказав, що жінка його має породити сина. А він здивувався, як це можливо, що вони двоє є похилого віку, і Бог ще обдарує їх дитиною. За це, що він сумнівався, ангел сказав, що він буде німий. Не може промовити слова, аж поки своїми очима не побачить це дитятко народжене. Знаємо, що був зачатий в грісі первородному, як усі люди. А коли Пречиста Діва Марія відвідувала свою родичку Єлизавету, він був очищений в утробі праведної Єлизавети.
Народився він 6 місяців скоріше за Христа Спасителя. Народився в тому часі, коли цар Ірод переслідував Божу дитину. Знову в дивний спосіб Пресвята родина дитятко Ісус було врятоване, коли ангел сповістив Йосифа, щоб він вночі втікав, взяв Марію і дитятко. В такий спосіб було збережене життя дитятка Ісус. І передання голосить, що як цар Ірод прийшов в околиці Ейн-Керем, а він знав, що в Захарія народився син, і що там має бути мала дитина. І він почав шукати, то свята Єлизавета заховала, і є те місце, є той камінь. Була така виїмка, вона поклала Йоанна Хрестителя, а зверху поставила кам'яну плиту. Ось приходить чоловік. Приходить знову дивно, але це не є дивно, але це є знак Божий. Приходить ось такий дивний чоловік. Ви з довгою бородою, можемо собі уявити те тіло, яке ніколи не їло м'яса, не пило вина, то людина була висохла, з палицею в руках, і проповідує. Проповідує, що Слово Боже. Голосить дивну науку, яку не всі можуть зрозуміти і впізнати. І як каже євангелист Йоанн, про що говорить той великий пророк. Ось Йоаннове свідчення. Коли то юдеї було до нього послали з Єрусалиму євреїв та левітів, тобто священників, спитати його, хто ти? Адже появився новий пророк, появилася нова людина, яка голосить, проповідує. Ну, і ті, які були в Єрусалимі, післали до нього представників і спитати, хто ти є? А він зізнався, не заперечив, зізнався, я не Христос, тобто я не Месія. То вони спитали його, ти є Ілія?
Ні, мовив він. Ти пророк? Ні, відказав він. Тоді вони йому: то хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали, що ти сам про себе скажеш? Отже, якщо ти не є Месія, ти не є Христос. Якщо ти не є Божий пророк, якщо ти не є Ілія, Йоанна, хто ти є? Ну, слушне питання, тому що ті люди, післанці від юдеїв, ті, які сиділи в Єрусалимі, що вони мали їм сказати? Він не пророк, він не Месія, він не Ілія. Ну, то вони кажуть, а що ти сам про себе скажеш, Іване? Хто ти є? Так? І тоді святий Йоанн говорить такими словами, словами Слова Божого. Я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав. І були ж посланці з фарисеїв. Ото спитали його, мовивши до нього: чого ж бо хрестиш, коли ти ні Христос, ані Ілія, ані пророк? Ну і знову слушне питання. Те хрещення було тоді, коли юдеї визнавали свої гріхи, йшли в річку і хрестилися. Ну, Йоанн до них відповів: я водою хрещу, а той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати ремінця сандалів його. Я хрещу водою, а той, який стоїть серед вас, знаходиться, я не гідний йому розв'язати, що ремінця на його сандалях. Сталося це у Витанії по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. І ось наступного дня вчорашня подія відбулася так, як Йоанн хрестив Ісуса Христа в річці Йордані, небо відкрите, чути голос Отця Небесного, це є мій син возлюблений, в ньому моє вподобання. І наступного дня іде Ісус Христос до Йоанна Хрестителя. І ось що говорить Йоанн Хреститель про Ісуса Христа. Ото Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу.
Хто був Йом-Кіпур? Свято, покаяння і покути. Коли жидівський народ вибирав, і то, що ми знаємо, називаємо козла відпущення. На тій тварині говорили всі гріхи, випускали її і також приносили в жертву ягнятку, яке мало взяти символ, що ягнятко бере і кров'ю його є змиті гріхи. Але Йоанн Хреститель ясно і виразно каже: ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Це той, про якого я говорив. За мною йде муж, що був переді мною. Чуєте? Ми говорили, що Йоанн Хреститель старший від Ісуса Христа наскільки? На півроку. А тут говориться, і Йоанн Хреститель свідчить, іде муж, який був переді мною. Тобто, що вказують ті слова? А ці слова вказують, що Ісус Христос не народився як людина, а той, який був перед сотворенням світу, той, який був переді мною був. Він був раніше за мене. Я не знав його, але я на це прийшов водою хрестити, щоб об'явити його Ізраїля. Отже, тут не було якоїсь змови. Абсолютно. Вони не були знані. Їхня доля розійшлася в різні сторони. Йоанн залишився жити в юдейській пустині, а Ісус Христос з Марією і святим Йосифом де жили? Де жили? В Галилеї, в Назареті. То так можна сказати, як Львівська область і десь там Херсонська область нашого краю. Дві віддалені області, дві різні ментальність народу. І Йоанн Хреститель не знав Ісуса перед тим, як Він його хрестив. Тож Йоанн свідчив дальше, промовляючи: «Бачив я Духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш Духа, який сходить, і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом». Тобто, Йоанн не розказує до кінця, але певно Бог його післав, ну, не певно, а точно. Ну і Йоанн питав, ну, як я знаю, що то є Месія? Який ти знак буде над ним, ну люди є одинакові. Як пізнаємо людей? По різний спосіб. По одягу, по росту, по очах, по рисах обличчя. В різний спосіб пізнаємо людей. Але серед тих тлуму народу, що приходили до Йоанна Хрестителя, як він мав пізнати, що властиво серед тих всіх чоловіків, властиво то є Месія? І Дух Божий об'явив йому і сказав: ти, коли будеш хрестити, і над ким побачиш голуба, який буде літати, Духа Святого, це є знак тобі із неба, що то є Месія. І це відбулося вчорашнього дня, коли Йоанн Хреститель хрестив, і над головою Ісуса кружляв Дух Святий у вигляді голуба, і був чути голос Отця: це Син мій возлюблений, в ньому моє вподобання. І тому Йоанн Хреститель називає і ясно нам говорить, як він впізнав, що це є Месія, що це є Христос, що це є Спаситель, над ким кружляв Дух Святий. Найважливіші є слова в сьогоднішній тим, що Йоанн Хреститель назвав Ісуса Христа Агнець Божий. Ото Агнець Божий, ягнятко Боже, що на себе візьме гріхи світу. Ще 3 роки було до гори Голгофти, до смертної смерти Ісуса на хресті. А Йоанн Хреститель вже нині говорить, що той помре і той візьме на себе гріхи світу. Дорогі мої, про що говорив і проповідував Йоанн Хреститель? Які були його слова? Покайтеся, покайтеся, бо Царство Небесне є близьке. Приготуйте дорогу Месії. Так, дорогі мої, жидівський нарід був втомлений. Він чекав визволення. І не завжди вони розуміли Йоанна Хрестителя. Вони воліли почути з уст Йоанна Хрестителя, який би закликав до бунту, до революції, до повстання, до бунту проти і вбивства воїнів, жовнірів римських.
Одні би хотіли, щоб він проповідав якісь соціальні реформи, а він проповідував покаяння, навернення. Так до нього приходять хто? Юдейські бідняки, митарі, тобто податківці в нинішньому розумінні, і воїни. І питають, як ми маємо жити, що ми маємо робити, як ми маємо себе поводити. І він пояснює кожному із них, як вони мають жити, щоб осягнути Царство Небесне. Сокира близько дерева, і кожне дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане і вкинуте в вогонь вічний. І тому, дорогі браті і сестри, Йоанн Хреститель проповідував для юдеїв дуже важливу, найважливішу науку. Але ізраїльський народ не був готовий прийняти ту науку. Прийняли одиниці. Він проповідував покаяння. Надзвичайно важлива річ в житті кожного із нас. Правдиве покаяння, та як віра без діл мертва, і покаяння без плодів не є покаяння. Віра без діл мертва, і покаяння без плодів мертве. І тому Йоанн Хреститель взиває: принесіть достойний плід покаяння. Справжнє покаяння, дорогі браття і сестри, це не є то, яке провадить цілковито до безгрішної поведінки. Ось я покаявся і вже більше не буду згрішити. Ні. Ми можемо деколи і падати. Питання не є в рівності святості, а питання є в тій дорозі, чи ми йдемо правильною дорогою до Господа Бога. Оце є важливо. Правдиве покаяння нас провадить до Бога. Рівень святості може бути різний. Ми можемо падати десятки разів, знову повторювати гріхи, знову вставати, знову жаліти, знову каятися. Але є важливо, щоб ніколи дух покаяння в серці людини не помер.
Бо правдивий дух покаяння, він провадить до тої цілі, до остаточної мети, до оглядання ясності Божого лиця в Царстві Небесному. І коли в людині немає покаяння, або людина гордо зарозуміла, та як більшості сьогодні каже, не вбив, не вкрав, нікому нічого злого не вчинив, я не маю гріхів, не маю потреби сповідатися, причащатися, молитися, ходити до церкви, це все зайве. Я є людина, я є індивідом, я живу своїм життям. А це є найстрашніше, коли така душа падає в темряву, коли така душа падає в блуд, коли така душа падає що? В гріх. І тому була помилка євреїв, яка? Євреї вважали, що їхні родинні зв'язки з ким? З Авраамом. Ми є потомки Авраама. Хто ти є? Ми є потомки, ми діти Авраама. А ви хто є? Ви ніхто. І вони не розуміли того, що діти Авраама не по крові, а діти Авраама по духу, діти Авраама по вірі, діти Авраама по чину. І тому Ісус Христос каже, Господь Бог дітей Авраама може виточити, покликати з того каменя. І це була глобальна помилка ізраїльського народу, який чекав Месію, того месника, який має зробити, збагатити Ізраїль. Ізраїлі почнеться комфортне життя, вигідне, вони будуть панувати над іншими народами, вони будуть царювати. Але щоб почалося це життя, то кожен ізраїльтянин мав почати з себе і перейти через покаяння. І це є актуально в наших часах, коли корупцію не подолаємо, не знищимо, наш патріотизм тоді буде нульовий. Які би ми не били себе в груди, що ми патріоти, ми українці, ми любимо свою батьківщину. Але як будемо красти, будемо обманювати, будемо брехати, не буде правди, грош ціна такому патріотизму. Такий патріотизм не звільнить нарід з ярма. В темряві ми тоді будемо. І властиво правдивий патріотизм, правдиве це впізнання, покаяння, це навернення. І це сказати в тих часах, в яких ми з вами живемо, що дійсно ми в наших чинах, в наших діях маємо любити Бога, маємо любити свій край, вірити в Боже благословення і в силу перемоги.
Оце є важливо для нас. Без молитви, без Божої опіки ми не зможемо звершити великих діл. Наші прагнення можуть бути великі, але перше, від чого ми маємо відштовхуватися, від віри. Від, щоб моє, кожного із нас, щоб сумління було чисте. І тому Йоанн кликав, і тому багатьом людям не подобалося слова Йоанна Хрестителя: покайтеся, наверніться. Яке там покаяння, ми і так є бідні. З чого маємо каятися, ми і так бідні, окупант прийшов, ограбував нашу землю. Яке покаяння? Ото може так бути хитрий підхід диявола, який хоче вбити в нас розуміння, дорогі браття і сестри, дороги до правди. Бо тільки чисте серце людини, шляхетна душа людини може принести гарні плоди у житті народу, держави. Тому просимо сьогодні того Йоанна Хрестителя, який, дорогі браття і сестри, так мужньо, відважно проповідував і сам став жертвою лицемірства, став жертвою корупції, став жертвою брехні, став жертвою чого? Гріха. Так. Він віддав, за що його вбили? Ну, що прийшов і сказав до Ірода: чуєш, що ти робиш? Відпусти жінку, з якою ти живеш. Вона не є тобі жінка. Ти взяв жінку в свого брата. Хай вона повернеться до свого законного чоловіка. Ти даєш згіршення ізраїльському народові. Ти є правитель. Твої вчинки, твої дії є аморальні. Ти даєш злий приклад для Ізраїля. Так, він не боявся. Він віддав життя за правду. Не буду говорити його смерті, бо знаємо, що за це він поплатився. Бо жінки деколи в таких випадках є злосне сотворіння, тримають зло і мають бажання помсти, відомстити. Я тобі покажу, щоб ти знав, якийсь там в лахміття ходиш, і ти маєш мені вказувати, як я маю жити.
А хіба так сьогодні не думають? Хо-хо-хо. Тисячі думають. Хто ти є такий, щоб ти вказував, як я маю жити і будувати своє життя? Я живу як хочу, як мені подобається, бо це є моє життя. Так думають сьогодні маса людей. І навіть ті, які називають себе християнами і ходять до церкви. Для нас, на жаль, закон Божий не існує. Ми є закон. Так, як ми хочемо, як ми бажаємо, як нам підходить, так ми і живемо, діємо. Оце є трагедія. І тому сьогодні молимося до святого Йоанна Хрестителя і просимо в нього тої сили, сила протистояти злу, сила мужності, відваги для всіх, для кожного із нас, для тих, які є відповідальні за долю народу, за його завтрашній день, мудрості Йоанна Хрестителя для керівників держави, для тих, які відповідають за військові чини і дії на полі битви. Це є дуже важливо. Мудрість і також довіра до Бога, вміння, плоди Святого Духа. Тому молімося, дорогі брати і сестри. Молімося, бо можна бути фарисеєм. Можна бути. Я трохи в Ютубі так вчора находився водою, але поглядав от ті, і от не розумію, ну як в Росії священники закликають моліться за воїнів, які захищають російську державу. От не розумію, ти стоїш коло престолу Божого. Хто на Росію напав? Ну як можна бути таким лицемірним, стоїш коло престолу, святая святих, і ти кажеш, молімося за воїнів, які захищають російську державу. Хто на Росію напав? Можна бути і таким фарисеєм. Оце є трагедія, можливо. Трагедія лицемірства, фарисейства, брехні, фальшу, які можемо видавати за правду. Так. За погибших воїнів молімося, які захищали Отечество. Хто на вашу батьківщину напав? Хто? Оце є лицемірство.
Як маємо остерігатися того лицемірства, тої брехні, тої неправди. Бо то є, знаєте, дуже, дуже так прикро і сумно, коли немає тої правди. Бо тоді, коли людина йде тою дорогою, вона просто гине. Вона просто гине. Іоанн Хреститель не хотів, щоб його нарід загинув. Він бачив те фарисейство, лицемірство в своєму народі. І тому він бачив один лік, як той нарід ізраїльський можна спасти. Через що? Через покаяння. Через покаяння. Але, на жаль, нарід відкинув покаяння. Тому не відкидаймо ніколи покаяння. Ніколи не сміймося з покаяння. Ніколи не кажімо, що ми не маємо за що каятися. Кожен із нас має свої упадки, гріхи, занедбання, упущення. Ми маємо освячувати своє життя, бо тільки через покаяння ми можемо осягнути Царство Боже. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся хрещає.